Привіт, ви на нашому каналі KubayDesign, і в наш воркшоп приїхав гелік 23-го року, оригінальний brabus на дооснащення. Будемо в першу чергу ставити накладку на капот з склом, де буде видно підкапотний простір. Так, беремо цю накладку. Так, отак це все плюс-мінус буде виглядати. Через це все скло буде видно повністю накладку на мотор. Там теж буде все в карбоні. Далі. Отакі є вставки в White Star. В оригіналі він іде просто стандартно пластиковий. Клієнт захотів, щоб вони були карбонові і матові. Це дифузори. Зараз покажу. Іде в оригіналі пластиковий, клієнт захотів, щоб він був карбоновий. Отак це все буде виглядати. Також накладки на воздуховоди, молдинги. І це не вставки в молдинги, а це цілий молдинг. Тобто оцей знімається повністю і буде повністю карбоновий молдинг. Отак це все буде виглядати. Що стосується салону, ми тільки тут дооснащуємо оці повітрозабірники з кольоровою підсвіткою. І, в принципі, все. Карбон, пелюстки, це все це йде в оригіналі. Так що, якщо вам потрібно затюнячити ваш автомобіль, не тільки Гелендваген, звертайтесь в нашу компанію KubayDesign. Якість має своє ім'я.